Ми маємо справу з Ізраїлем, ми маємо справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі та переговори з різними сторонами, включаючи Україну та Росію. І я думаю, що ці дискусії насправді проходять досить добре.
Мирний план Трампа, Путіна намагаються посадити за стіл переговорів, та нарешті стало відомо, для чого все це новому президенту. І справа точно не в досяганні миру, адже сам Трамп розповів, що насправді хоче від України.
Ми хочемо укласти угоду з Україною, в якій вона матиме гарантії нашої допомоги.
Аби досягнути своєї мети, Трамп пішов на радикальні методи. Він взявся за друзів Росії і дав знак елітам РФ, що вже час усунути Путіна. Коли президент США презентує свій мирний план світу, з якими пунктами не хочуть погоджуватися у Кремлі, та про останні найгучніші заяви Трампа розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Щоб вони теж розуміли, що не тільки пряниками, але й батогами їх можуть заганяти до домовленостей. Єдине, що нам треба піднімати ставки. Ну, от, Україні треба трошки змінити тактику.
Тож у США вже зрозуміли, що Росія – це психлікарня, і вся біда в Путіні. Тому корінь зла треба прибирати. Перші заяви Трампа щодо Путіна були знаком російським елітам: прибирайте цього психа і будемо розмовляти. На переговори рівноправних партнерів не запрошують так, як Трамп почав розмовляти із Путіним. Якщо Путін піде на зустріч Трампу, його принизять, тому що зет-патріоти кричатимуть: нас принизили, Путін пішов на уклін до Трампа, хоча розповідав, який він крутий. Адже поки Путін при владі, він воюватиме, і Росія не виконуватиме всіх вимог Трампа.
Російсько-українська війна – це інша історія. Тут давайте ми не будемо себе тішити ілюзіями, тому що шантаж до Путіна, він нереальний. Тут тільки сила.
Утім, коли США чогось дуже хочуть, вони починають діяти рішуче і швидко. З Росією Штати можуть багато чого зробити: обвалити інфраструктуру, добити банківську систему і багато чого ще. Поки що США цього не робить, але до цього прийдуть.
Це чудовий аргумент для нової адміністрації, які в курсі такої загрози.
Will be aware of that. I mean, I heard Senator Graham talk about this.
Знаю, що сенатор Грем відкрито про це говорив.
And fortunately, there are enough senior Republicans in the Congress, both the House and the Senate, that are pro-Ukraine, pro-transatlantic, pro-NATO, that they will keep pressuring the administration in this regard.
І, на щастя, достатньо впливових республіканців у Конгресі в обох палатах, які є проукраїнськими. І зараз щодо цього вони можуть тиснути на адміністрацію Трампа. Тому багато хто у команді Трампа сфокусований на тому, щоб зупинити Китай. Тому це якраз напрямок, де Україна може зробити стратегічний хід.
Because most of the incoming Trumpers are
В цей час на Росії кажуть, що зустріч президента США Дональда Трампа та російського президента Путіна може відбутися вже найближчим часом. Вона вимагає серйозної підготовки, яка сьогодні перебуває у просунутій стадії. Лютий чи березень не будемо згадувати і дамо можливість лідерам грамотно і всебічно до неї підготуватися.
Але вона буде скоро. Саме так сказав Слуцький журналістам, відповідаючи на питання щодо ймовірної зустрічі Путіна та Трампа. За його словами, ймовірність контактів президента РФ та США 100%. Однак офіційно жодна зі сторін не називала якихось конкретних строків ймовірної зустрічі Трампа та Путіна. Проте деякі експерти наголошують на тому, що Трамп може проводити переговори тричі: спочатку з кожною країною окремою, а потім за спільним столом переговорів.
Друзья, вот я смотрю сейчас на сигналы, которые идут из Москвы, из Вашингтона, из Европы, от ключевых игроков, от тех, кто уполномочен озвучивать заявления ключевых игроков. И прямо вот четко и наглядно сейчас видна главная проблема Путина. Он хочет сесть с Трампом за стол и на равных обсуждать войну в Украине без Украины, будущее мира без мира, отношения с НАТО без НАТО. То есть, с одной стороны, как бы логика в этом есть. Он считает, что лидеры двух сверхдержав должны сами все решать, без лишних ушей, глаз и ртов. Остальных просто поставить в известность. Такая рабочая схема в принципе есть, но дьявол кроется в мелочах. Это работает, когда встречаются лидеры двух сверхдержав, а не сверхдержавы и бензоколонки, запинанные санкциями под лавку по той же нефти.
Та зараз важливо, на яких умовах буде досягнуто мир. Адже буквально вчора Дональд Трамп заявив, що його адміністрація хоче домовитися з Україною про доступ до її важливих природних ресурсів – рідкоземельних металів.
Ми кажемо Україні, вони мають дуже цінні рідкоземельні метали, а ми хочемо, щоб те, що ми вкладаємо, було певним чином убезпечено. Нам потрібна гарантія. Ми ж напряму надаємо гроші, надаємо обладнання. Тому ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої те, що ми їм даємо, буде забезпечено рідкоземельними металами, ресурсами та іншим.
Це, за логікою Трампа, могло б стати оплатою за продовження підтримки України у війні з Росією. На цю заяву вже відреагували і в Києві, і в Кремлі, і на Заході.
В цьому плані цікава перша реакція росіян на заяву президента Трампа про те, що він зацікавлений в українських покладах рідкоземельних елементів та інших критично важливих мінералах. Адже росіян це явно збентежило. І їхня реакція зводилася до сигналу «тримайтеся подалі від України, це не ваша справа, а наша». Однак, звичайно, Трампу така поведінка не подобається. І якщо його переконати, а Зеленський, схоже, саме це намагається зараз зробити, що в Україні є ресурси, на яких можна заробити, то коли дійде до переговорів із Путіним, то Трамп цілком може вимагати від Путіна зупинитися або навіть дати Штатам доступ до цих мінералів.
Україна ж не проти такої співпраці і навіть пропонувала щось подібне у своєму плані перемоги восени 2024 року. Зацікавленість США в контролі над видобутком рідкісноземельних металів значною мірою пов'язана із конкуренцією із Китаєм. Саме він зараз домінує у світовому постачанні цих критично важливих матеріалів. За останні кілька десятиліть Китай став лідером як видобутку, так і в переробці рідкоземельних металів. У нього 60-70% світового видобутку і майже 90% перероблених потужностей. І залежність США у цьому питанні від Китаю викликає занепокоєння і щодо нацбезпеки, і щодо економіки, адже ці матеріали необхідні для високих технологій, починаючи від електромобілів і закінчуючи військовою технікою.
В четвертому пункті було запропоновано якраз можливу зацікавленість наших партнерів у ресурсах України, не тільки рідкоземельні метали, є ресурси, які можуть бути цікавими, такі як титан, наприклад, для європейської аерокосмічної промисловості і американської аерокосмічної промисловості. І був ще пункт, в якому пропонувалося ввести українські війська для заміни американських військ в Європі. Це також може бути, до речі, цікавим для Трампа.
Щодо мирного плану, то Трамп планує представити його на Мюнхенській конференції з безпеки вже наступного тижня. За попередніми даними, план передбачає заморожування лінії фронту, створення демілітаризованої зони, яку патрулюватимуть європейські миротворці, а також відмову України від вступу до НАТО із можливістю приєднатися до ЄС до 2030 року. Також передбачається поступове зняття санкцій з Росії для фінансування відновлення України. Однак українська сторона, зокрема і президент Володимир Зеленський, наполягає на відновленні контролю над усіма територіями та підкреслює важливість захисту із боку НАТО.
Ми боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих 3 років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл.
Україна заявляє про готовність до переговорів, але наголошує на необхідності повного відновлення територіальної цілісності та суверенітету. Президент Зеленський підкреслює, що будь-які переговори мають враховувати інтереси України і виключення країни з переговорного процесу є неприйнятним. Він також зазначає, що війна ведеться на українській землі, і без участі України жодна платформа не досягне реальних результатів. А ось зі свого боку Росія висловлює готовність до переговорів, але наполягає на своїх умовах, включаючи визнання анексованих територій та відмову України від вступу до НАТО. Російські офіційні особи скептично ставляться до мирних ініціатив Трампа, вважаючи, що його плани можуть бути спрямовані на посилення залежності Європи від США та послаблення Росії.
Послухайте, між нами океан, тому для них це важливіше, ніж для нас. Втім, вони набагато менше платять, а це мільярди і мільярди доларів. Тому ми хочемо укласти угоду з Україною, в якій вона матиме гарантії нашої допомоги за їхні копалини та інші ресурси.
Таким чином, ситуація залишається складною. Досягання мирної угоди вимагатиме значних зусиль та компромісів з обох сторін. Та хто піде на цей компроміс та чи піде взагалі, будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на YouTube та Telegram канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, щоб точно не пропустити нові матеріали.